Ірина Верещук до нас долучається. Ви напередодні сказали про те, що для правоохоронців, власне, не є секретом, хто, ну, в лапках сказати, всиновлює дітей, яких викрадає Росія. Як це працює? Скількох осіб ви встановили? І, ну, поки що все, потім ще є питання.
Так, для нас дійсно не є секретом, міжнародні слідчі органи, наші правоохоронні органи мають прізвища так званих всиновителів і опікунів. Я вкотре нагадую тим людям, які беруть, крім того, що і кримінальну відповідальність, і гріх на душу, коли всиновлюють особливо наших українських сиріт, які були незаконно вивезені до Росії, що вони будуть відповідати. До речі, ви зараз запитали, і поки звучало питання, я пригадала, якщо ви пам'ятаєте, Нюрнберзький трибунал, так, за результатами Другої світової війни, коли фашистів притягали до відповідальності за те, що вони незаконно перемістили саме єврейських дітей. І це був один з перших судових процесів, коли вони понесли реальну відповідальність.
Скільки от, чи є вже якась цифра, скільки виявлених осіб, які, по суті, всиновили викрадених дітей, а от чи є вона, чи існує, скільки виявлено?
Які, по суті, всиновили, дуже важко сказати, тому що ми знаємо, що вони змінюють імена, змінюють прізвища, ховають так дані щодо таких дітей. Але я дякую міжнародній коаліції, міжнародним журналістам, волонтерам, які допомагають нам так по деталях знаходити так інформацію про місце знаходження наших діток, про наших сиріт, яких дійсно незаконно всиновлюють. Якщо ми говоримо загалом про цифру, то сьогодні незаконно утримуваних і незаконно вивезених українських дітей-сиріт чотири тисячі триста дев'яносто. Це та цифра, яка є у нас у НІБі, Національному інформаційному бюро.
Скажіть, будь ласка, чи намагалися ви контактувати з тими людьми, які, по суті, всиновлюють українських дітей?
Я особисто ні, але журналісти роблять це, особливо міжнародні журналісти, бо вони мають можливість працювати на території Росії. Вони знаходять таких людей і навіть беруть у них інтерв'ю. І це нам дуже допомагає, тому що це стає окремими фактами так, зафіксованих злочинів, які ми долучаємо до матеріалів справи.
Угу. А от, от власне, про, про матеріали справи. Яка відповідальність може настати в, ну, в результаті таких дій? Чи є за це відповідальність? І хто буде потім розглядати ці справи? Це буде Україна чи це будуть міжнародні інстанції?
Ну, як е, зараз нам відомо, є Міжнародний кримінальний суд. До речі, ви знаєте, так, вони відкрили своє постійне представництво. Я дякую нашим е, прокуратурі і іншим органам, які все зробили, щоб представництво було. Тепер ми будемо систематично спілкуватись і всі наші факти і інформацію подавати, так як ми це робили спочатку через О Г П У. Зараз будемо ще посилювати механізми передачі інформації. І якщо ми говоримо про саме відповідальність, то вже будуть судові органи встановлювати, якою вона буде, але це точно кримінальна відповідальність, яка передбачає реальні строки, так, покарання. Тобто це в'язниця, яка чекає в тому числі усіх без винятку. Я ще раз хочу нагадати, це не тільки Путін і не тільки Львова Білова, а всі, хто долучалися. Це, до прикладу, керівники їхніх регіонів, так, вони всі залучені зараз. Всі дев'ятнадцять, наскільки я пам'ятаю, в тій чи іншій мірі сприяють незаконному вивезенню, а потім усиновленню наших українських сиріт. А також, звичайно, це ті громадяни Росії, які роблять такі кроки, які потім теж будуть на лаві підсудних. І я хочу, щоб це було зафіксовано зараз публічно.
Угу. А, Ірино, скажіть, а чи було, от, можливо, є у вас інформація, от за ці дні повернуто українських дітей, про що ще в пресі не пишуть? Можливо, ви можете нам повідомити?
У нас процес триває, і дивіться, він насправді є дуже точковий. Так, ми триста двадцять сім дітей, якщо ми кажемо, загалом повернули, але це не той механізм, який має бути вироблений, бо це дуже важкі, довготривалі, так, і пошуки, а потім і е, кроки, які треба зробити тим, хто їде в Росію через п'ять країн, які потім повертаються з дитиною, і на це йдуть місяці. Ми ж вимагаємо і пропонуємо свій механізм. Ми готові, як українська сторона, приїхати в будь-яку європейську країну. Давайте візьмемо Естонію, там є кордон з Російською Федерацією, в Нарву, разом за посередництва міжнародних організацій, або ЮНІСЕФ, або Ем Ка Че Ха, або будь-яка ООНівська організація. Ми готові приїхати на кордон і забрати усіх наших українських сиріт. Бо якщо батьківські діти, вони мають батьків і вони можуть за ними поїхати, то діти, які є сиротами, які мають статус, так, або позбавлені батьківського піклування, для них мамою і батьком є держава.
Угу.
Отож, в особі держави ми офіційно заявляємо, ми готові приїхати і забрати усіх наших дітей.
Пані Ірино, дякую вам, що долучилися і приділили час цій темі. Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністерка, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, була з нами на зв'язку.